Друзі, рік 2025 добігає кінця, і ми хочемо разом із вами згадати, яким він був для нашого каналу Тропіки Київщини. Це був рік відкриттів, подорожей, нових рослин і ще більшої любові до ботаніки. Цього року ми побували в чотирьох унікальних ботанічних садах Європи. Це Тепліце, Чехія, з його пальмовим раєм і колекцією тропічних ліан, Лінц, Австрія, де тропіки зустрічаються з альпійською точністю, Дрезден, Німеччина, з вражаючими цитрусовими та орхідейними теплицями, Братислава, Словаччина, де теплиця Вікторія стала справжнім відкриттям сезону. Ми розповіли про десятки тропічних плодів, не лише як вони виглядають, а як впливають на здоров'я. Ви дізналися про банан і джекфрут, пітахаю, манго, авокадо, апельсин, клементин Нова, грейпфрут, помело Валентина, кешю, зізіфус, фейхоа, ананас, пепіно, карамболу, мангостан, черемою, лічі, хурму. Ми говорили не лише про курс, а й про можливу шкоду, як алергія, бо знання – це безпечне задоволення. Ми створили перший візуальний довідник хвороб і шкідників цитрусових, плями, павутинні кліщі, гомоз, бактеріальні ураження. Усе показано, пояснено і зібрано в одному місці. Це допоможе вам зберегти свої рослини здоровими. Ми вдячні кожному, хто був із нами цього року. Дякуємо всім, хто дивився, коментував, підтримував, ділився досвідом. Нас уже 825 підписників, і це тільки початок. Вітаємо вас із прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо здоров'я, тепла, зелені в домі і серці. Нехай 2026 рік принесе ще більше тропічних відкриттів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відкриття і нові ботанічні сади. Наступного року нові сади, нові фрукти, нові знання. Залишайтесь із нами.